Webafana G A apha amathole G A akonina G A azodlani G A umngqushumba G A awuthathephi G A endlini kaGaja G A athini uGaja G A webafana G A apha amathole G A akonina G A azodlani G A ngendlu yakhe G A webafana.
У таборі Logika ми
Багато танцювали.
Помічав останнім часом, перемін сталось багато і великих, і малих, і так, так, так.
Кричали "Уху!"
Вірних тем лунало вдосталь, ти спитаєш чому, і я одразу ж тобі
Вболівали.
Змагались.
Що ти кажеш, я не чую, ні ти вибач, я просто рахую, скільки було колись неприємних.
Обіймались.
Та й без них, ти знаєш, нудно, це ненормально, коли все стабільно, ми ж тільки люди.
Раділи.
Тому що в тебе має бути тільки best друг, один, але надійний, тільки
Знімали контент.
давно, тільки best друг. І я не буду робити тут ігри на слух, це дуже тонка тема і тут треба глузд. Проте я точно знаю, хто такий the best друг. Хтось там
Дружили.
на крилах своїх снів в ті краї, де поки що нас нема.
Були щасливими.
У житті ми залазимо в крайнощі собі, нікому такого б не побажав.
Їли.
Швидко все так.
Багато плавали.
Але є надія ще одна, одна, тому що в тебе має бути тільки best Один, але надійний, тільки без друг, старий у біді вірний, тільки без друг. І я
Навчались.
ігри на слух. Напевно, тут всі знають, хто такий друг, і хтось називає тебе також the best друг, тебе також, тебе також.
Дуріли.
Тому що в тебе має бути тільки пес друг, один, але надійний, тільки пес друг, старий у біді вірний, тільки пес друг. І я не буду робити тут ігри на слух. Напевно, тут всі знають, хто такий друг, і хтось називає.
Ну що, ці сім днів підходять до свого логічного завершення. Ви проявили себе як креативні, позитивні та неймовірно круті діти.
За цей короткий час ми стали з вами однією родиною, знайшли справжніх друзів, отримали нереальну підтримку від наших наставників. Тепер кожен з вас є частинкою нашого серця.
Ми впевнені, що ця пригода залишиться в вашому серці назавжди. Чекаємо вас влітку!
Чекаємо вас влітку!
Та без різниці, ти вже мене задовбала, це вже десятий кадр. Я вже не знаю, скільки разів це потрібно переснімати.
Потому що я хочу... Я просила, дай я сяду з робочої сторони.
Ні, я хочу з цієї сторони, мені подобається.
Я хочу з робочої сторони.
Ні.
У таборі Logika ми щасливі були, кохані, натхненні. А-а.
Таки закинути десь туди до малого.
Дивись, вдіваєш наушники, відкриваєш сумку, так просто повертаєш голову і кажеш: змагалися.
А, ти можеш м'яч надувати і казати паралельно змагали?
Вожаті, чия дитина?
Я їх не відчула.
Ми у таборі Logika голосуй за номер три у списку кандидатів на президента Чехословакії.
Пригода запам'ятається вам назавжди. Чекаємо вас влітку.
Чекаємо вас.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.